Всім привіт! Я дуже рада бачити вас у своєму новому відео. І сьогодні особисто моя найулюбленіша рубрика – це порожні баночки. Я назбирала цілу ось таку корзину. Це, мабуть, що трошечки за весну і за літо. І я з радістю поділюсь з вами своїми враженнями, що вартувало того, що ні, що я захочу купити знову, а що точно ніколи не з'явиться у мене вдома. Тому, думаю, не треба зволікати і поїхали! Я пропоную йти поетапно, так як я саме доглядаю за своєю шкірою. І перше, звичайно, це міцелярна вода. У мене тут є дві майже порожні баночки. Перше – це міцелярна вода від бренду Eveline. І, чесно кажучи, на початку я думала, що це просто знахідка з бюджетного сегменту. Я була прям в захваті. Вона нічим не пахне, дуже класно змиває макіяж, не залишає цього мильного такого сліду на обличчі. Але, чесно кажучи, коли я деякий час нею покористувалась, мені здалось, і я потім вже експериментувала і зрозуміла, що від неї у мене з'являються прищі. Тому однозначно я її вам не можу радити. Бачите, я навіть не використала її до кінця, бо зрозуміла, що просто, ну, типу, навіщо мені використовувати те, що робить мою шкіру не дуже класною. Водночас інша міцелярка, яка в мене також закінчилась, саме тому я вирішила спробувати ту іншу, трохи бюджетнішу, я б навіть сказала, що вона супер бюджетна, особливо порівнюючи з цією, але це прям моя найулюбленіша міцелярна вода зараз прям з усіх, що я коли-небудь пробувала. Це бренд Bioderma, і це міцелярна вода для чутливої шкіри. І дійсно вона дуже круто працює з моєю сухою, чутливою шкірою. І коли я після тієї Eveline почала користуватись знову цією, тобто ви вже розумієте, так, я купила її знову і буду, <laughs> мабуть, що купувати ще довго, у мене одразу шкіра стала прям дуже класною, посходили всі ці маленькі пришечки, які у мене поз'являлись, і я прям розумію, що і далі буду нею користуватись. Вам дуже раджу, якщо у вас суха, чутлива шкіра, схильна до якихось подразнень, то прям мені дуже подобається. Вона також не залишає якихось мильних слідів на обличчі, але ж все одно, ви пам'ятаєте, міцелярку обов'язково потрібно змивати потім ще. Але все одно ось це відчуття, воно, ну, типу, також для мене дуже важливе. Тому Люблю, буду купувати ще і дуже раджу також вам. Далі переходимо до очищення шкіри. Це саме той етап, який робиться після міцелярки, тобто це якийсь гель для вмивання чи пінка, тут вже що кому більше подобається. І у мене є тут така малюточка від бренду Cerave. Дуже круто, я купила у них такий набір мініатюр, що класно для мене було у подорож, але насправді мені надовго вистачило всього, що там було. І ось такий маленький гель. Він, наскільки я пам'ятаю, для всіх типу шкір, або навіть не, ну, тобто не для сухої, так? Отакий він зелененький. І чесно вам скажу, він мені дуже і дуже сподобався. Він дуже класно піниться, дуже круто також змиває залишки макіяжу, він не стягує мою шкіру, він не вимиває її до скрипу і не залишається такою плівкою на обличчі. Бо я від цього бренду, від Cerave, зараз користуюся емульсією, тобто це гель, а зараз у мене емульсія у великому форматі, і чесно скажу вам, що саме емульсія мені не дуже подобається, бо вона не так піниться, вона наче залишає якусь таку жирненьку плівку у мене на обличчі, що мені прям не дуже комфортно, але змиває також дуже класно, подразнень не викликає, тому я вже докористуюсь, але на майбутнє обов'язково хочу купити собі ось такий великий формат. Тому якщо ви хотіли спробувати, то саме цей варіант очищення я би вам радила. Далі, після того, як ми очистили нашу шкіру, переходимо до тонізування. І тут у мене одразу три порожніх баночки. Тут у мене три тоніки від Pixi. Я дуже рада, що я спробувала саме три і змогла знайти те, що мені дійсно подобається, але є те, що мені і зовсім не сподобалось. І почнемо саме з того, що мені не сподобалось. Це тонік Pixi Rose Tonic. Перше, що мені прям дуже не сподобалось, він для мене дуже сильно пахне трояндами. І, як ви вже, мабуть, знаєте, я не дуже люблю такі прям насичені запахи у доглядовій косметиці. І друге, що мені не сподобалось, що він наче мильний. І ти, коли наносиш на шкіру, наче ти її милом помазав. От воно прям навіть милиться, <laughs> коли ти наносиш на себе. Тому це мені прям не сподобалось. Він нормально зволожував шкіру, все клас, але точно не куплю знову, бо те, як я відчувала себе, коли наносила, мені прям не дуже сподобалось. Але я знаю багато людей, кому дуже подобається запах троянди, і, можливо, для вас це буде класно, бо зволожує він дійсно Непогано, але знову ж таки зверніть увагу, що він буде наче такий трошки з милом. Якщо вам це ок, то тоді окей. Наступний тонік – це колаген тонік, це тонік з колагеном. Він зволожуючий і наче підтягуючий шкіру, і він дійсно мені дуже сподобався. Мабуть, що буде навіть в моїх фаворитах, чи він був в моїх фаворитах. Я прям в захваті, обов'язково куплю собі його знову, але зараз хочеться потестувати щось трошечки інше. Він дійсно прям дуже круто зволожує шкіру. Він має приємний запах, що мені також дуже важливо. Він такий ненав'язливий, легенький і дуже приємно відчувається на шкірі, і ти тільки наносиш, одразу відчувається, як вона наче така наповнена стає. Тому однозначно так, рекомендую, прям дуже подобається. І останній тонік – це Glow Tonic, також від Pixi. Тут 5% гліколівої кислоти і 5% ще якоїсь кислоти. Отже, що робить цей тонік? Він дуже-дуже класно відновлює вашу шкіру. В якому сенсі? Тоніки з кислотами, вони відшелушують вашу стару шкіру, так, і наче оновлюють її, якщо я все правильно розумію. І на початку вам може здатись, що цей тонік нічого не робить, але в цьому і сенс цих тоніків, і взагалі засобів з кислотами, що на все потрібен час. І вже через десь тиждень, а краще два, ви однозначно відчуєте, наскільки ваша шкіра стала м'якіше, відновленіше. Коротше, прям дуже мені сподобався, обов'язково повторю його, і якщо захочу щось з кислотами, то однозначно це буде тільки він. Бо дійсно, я спочатку така, блін, щось нічого не працює, як же так же. А потім через 2 тижні я умиваюсь, і я прям відчуваю, наскільки моя шкіра стала м'якенька, гладенька, і прям вау, клас, дуже мені сподобався, дуже раджу спробувати. Класно, що у них є ось такі маленькі формати, тут 100 мл, і ви можете спробувати. І якщо вам не сподобається, то не купувати, якщо сподобається, то я вже хочу такий, знаєте, великий формат. Але якщо ви точно знаєте, що ви його використаєте. Бо для мене оцей формат 100 мл тут рік можна використовувати, то, знаєте, десь рік я і буду його використовувати насправді, бо саме з кислотами ж не можна ще й кожного дня використовувати, тому от мені ось такого формату прям вистачить надовго, і я дуже рада, що він у них є. Тому так, ось так я думаю про ці тоніки Pixi. Сподіваюся, що для вас це теж було корисно. А ми з вами йдемо далі і переходимо до серумів для обличчя, сивороток.
серумів. Я думаю, що ви зрозуміли. І тут у мене ось такий Propolis Vitamin Synergy серум від бренду IUnik. Я його дуже люблю. Мені здається, що я вже вам розповідала про нього у якихось моїх попередніх відео. Він дуже крутий, він зволожує шкіру, він заспокоює її, бо насправді всі засоби з прополісом, вони дуже круто заспокоюють вашу шкіру, особливо вночі, якщо у вас є якісь почервоніння. До речі, ще один з його плюсів, що він коштував не те, щоб дуже багато, мені здається, такий середній сегмент, але тут 50 мл, що насправді, якщо ви знаєте, для серумів це дуже великий об'єм, і от я його якраз і не використала насправді. Зараз у мене з цієї ж лінійки є нічна маска для обличчя, поки що буду користуватись нею. Вона, в принципі, по своїм якостям дуже схожа на цей серум, тому мені вистачає, але, можливо, потім якось ще повторю, але якщо ви щось таке базове шукали, то, в принципі, можу радити, але наголошую, нічого надприроднього вона не робить, просто класний базовий догляд. Далі переходимо до кремів для обличчя. І тут у мене для вас є прям знахідка, бюджетна знахідка, від якої я просто в захваті. Але про неї трошки пізніше. Тут у мене ще така порожня баночка від Loreal. Це геній зволоження. Це, можна сказати, такий, наче гель для обличчя, який насправді в якийсь момент мого життя дуже класно зволожував мою шкіру. І насправді це вже моя, мабуть, що третя чи четверта така баночка. Але чомусь ось останній раз він мені прям не дуже зайшов, бо гелева текстура на моїй сухій шкірі, <laughs> нагадаю, якщо ви ще не запам'ятали, він наче більше стягував її, ніж зволожував. Так? Тобто це наче супер зволоження для шкіри має бути, а воно навпаки стягує, і я відчуваю, наче ця плівка стягнутості у мене на обличчі там весь вечір, всю ніч чи весь день. Повторювати я його вже, мабуть, точно не буду, але якщо у вас не супер суха шкіра і вам підходять гелеві текстури, то я, мабуть, що можу радити. Він, ну я б не сказала, що це супер бюджетно, і я не знаю, скільки він зараз коштує, але коли я купувала, він щось, мабуть, гривень 300 щось коштував, тобто це не супер дешево. І в моєму випадку вже наче й безтолково. До речі, запах у нього дуже приємний, він такий легкий, ненав'язливий, що прям мені дуже подобається. Тут дуже удобна ця помпа, яка видавлює цей крем. Він взагалі, ну прям прикольний, чесно. Але от що, якби у мене була шкіра не така суха, можливо, я б його ще й купувала, бо насправді, ой, прям Пахне прям дуже приємно, знаєте, такі малої, такі легесенькі, прям клас. От, не знаю, може повторю, але от наразі точно ні. Особливо зараз осінь, зима, мені потрібно щось таке прям супер <laughs> зволожуюче, то це точно не воно, але прям не знаю, ну, подобається мені все одно. Так, все, йдемо далі. А далі у мене тут такий маленький кремчик під очі. Це бренд Pyunkang Yul. До речі, мені прям подобається цей бренд насправді. Black Tea Time Reverse Eye Cream. От, непоганий був крем, супер зволожував. Він прям, знаєте, не просто так поверхнево зволожував. Він прям таки живив шкіру під очима, дуже класно. Потім консилер на нього наноситься. Прям мені сподобався, але тут така була малютка. До речі, малютки цієї дуже надовго мені вистачило. Можливо, куплю собі такий великий розмір. Дуже придивляюся до нього. Чекаю якихось класних знижок на IHerb, бо там цей бренд є, що я дуже рада цьому. От, тому крем класний. Він, до речі, ще, знаєте, як себе позиціонує, що наче для зрілої шкіри, прибирає зморшки, але такого ефекту я, чесно кажучи, не помітила. Для мене це просто дійсно дуже класне зволоження, живлення шкіри під очима, тому думаю, що так, але зараз в мене є інший засіб, він закінчиться, і тоді вже буду думати і вирішувати, але вам я б радила теж таку малютку придбати, щоб спробувати, бо мені він сподобався. І вишенька на торті, саме у кремах для обличчя, це бренд Ziaja від лінійки Baltic Home Spa, називається він Fit. Це просто моя знахідка, особливо на літо. Це просто найкращий бюджетний крем, <laughs> який я коли-небудь пробувала. Це, до речі, польський бренд. Він пахне просто неймовірно. Трохи нетипічно для мене, бо він таки має достатньо явний запах, але він такий солоденький, такий приємний і так швидко вивітрюється, що мені навпаки, от саме тут це дуже подобається. Крем дуже легесенький, але у той же час він, ну, нормально зволожує мою шкіру. Я ж кажу, особливо влітку мені цього просто достатньо і супер. Дуже вам раджу його спробувати. Він коштував щось 130 гривень.
Знаєте, трошки навіть страшно, коли купуєш крем з такою ціною, але іноді бувають дійсно знахідки, і це одна із них. Прям я дуже раджу вам спробувати. Особливо, якщо у вас, може, не така суха шкіра, як у мене, то він взагалі вам повинен підійти на всі 100. Прям раджу. Це дійсно прям знахідка, і я думаю, що я буду купувати не один раз, бо зараз я користуюсь ще одним таким і, можливо, ще потім куплю такий же. Далі ми з вами переходимо до волосся. Тут у мене насправді не дуже багато позицій, але дуже крутих. У мене закінчився ось цей міні-набір шампунь і кондиціонер для волосся з ароматом мандарину. Це бренд Giovanni. Я пам'ятаю, що я просто була в захваті від цього запаху, ще коли я розпаковувала його з вами. І <laughs> такої ж думки я залишилась і зараз. Запах просто неймовірний. Ви наче оцей саме от мандарин Клементина, отакий солодкий мандарин. Оце саме цей випадок. Дуже мені сподобалось. Шампунь дуже класно очищує волосся, знаєте, не до скрипу, але прям те, що треба. Мені сподобався. І кондиціонер робив волосся таким м'якеньким, зволоженим, доглянутим, тому дуже мені сподобалось. Мабуть, що спробую ще раз, можливо. Але зараз я <laughs> шукаю в пошуках трошки іншого шампуня для себе, і у мене просто зараз їх дуже багато різних, тому спочатку я хочу використати їх, а потім вже думати, що буду купувати собі інше. Але вам би теж радила ось такі малютки придбати, щоб ви розуміли, підійде вашому волоссю чи ні, бо це ж теж дуже сильно індивідуально. Але ось саме по запаху, по текстурі, по його, як це сказати, відчуттям на моєму волосі, по його властивостям, дуже мені сподобався, тому сміливо можу вам теж його радити. І наступним для волосся у мене також така малютка від MoroccanOil, це масло для кінчиків волосся. Вона у мене, ось ця баночка, вже я не знаю скільки років, чесно кажучи, хоч тут і написано, що 18 місяців його можна використовувати. Але мені здається, що я щось набагато довше його використовувала, але масло це дійсно дуже круте, воно таке, знаєте, густеньке. Кінчики волосся після нього прям були, боже, я коли вперше спробувала, знаєте, як у маленької дитини, такі м'ягесенькі, такі прям просто кайф. Прям дуже раджу, якщо ви шукаєте собі масло для волосся, це прям кайф. І, до речі, з приводу його запаху.
Запах залишився таким же божественним. І, чесно кажучи, коли я вперше його спробувала, я трошки розчарувалась, бо мені всі розповідали, який це чудовий запах, як всі в захваті. Але мені він спочатку дуже не сподобався. Але коли я покористувалась десь тиждень-два, я закохалась і оце вступила в ту касту людей, які восхваляють просто цей засіб. Прям класний, дійсно класний, мені сподобався. Думаю, що повторю знову, але вже ближче до зими, думаю. Так, з волоссям ми закінчили, але я тут подивилась, що в мене залишилось ще декілька продуктів для обличчя, про які я вам нічого не розказала. А саме у мене залишились тут маски. І перша маска – це теж ось така малютка від бренду Laneige. Це маска для губ нічна. Вона крута, дуже мені подобається, вона супер класно зволожує губи. Єдине, що не прям супер мені сподобався запах саме цієї рожевої, але знаю, що у них запахів цих просто зараз мільярд і є дуже круті. От, маска класна. Одразу хочу сказати вам, що вам ось такої малютки вистачить просто, я не знаю, на рік, мабуть, що. Якщо тільки на ніч її використовувати, бо десь я читала чи чула, що її можна тільки на ніч використовувати, бо там є якась там кислота, кислоти якісь, що вдень наче не дуже можна це робити. Ну, коротше, класно, але я би повторила таку ж малютку, бо, чесно кажучи, вони ж продаються ось в таких форматах великих, і я не знаю. Ну, це треба обмазуватися повністю кожну секунду цією маскою, щоб використати її за рік. От. Тому класно, так, дуже класно. Мабуть, що ось таку малютку ще повторю, бо мені дійсно дуже сподобалось. А от маска для обличчя від цього ж бренду Laneige, не можу сказати, що мені сподобалось. Це зволожуюча теж нічна маска. Вона у формі гелю, а як я вже казала трошки раніше, гель не зволожує, а наче навпаки стягує шкіру. І мені це, ну саме мені це не дуже подобається, але запах у неї неймовірний, відчуття, коли ти її наносиш, неймовірне, прям класна текстура, сподобалась, але, на жаль, зі своєю основною функцією зволоження вона не дуже справляється, а я як власник дуже сухої шкіри можу щось про це казати. Ось, тому я купувати точно ще раз не буду. І якщо у вас суперсуха шкіра, вам би теж не радила, але якщо, можливо, у вас комбінована шкіра, то може вам підійде. Ось. І найулюбленіша моя маска для обличчя, мій фаворит просто з усіх фаворитів, це бренд Kiehl's. Ось така гарнюнічка. Це також нічна маска з імбирем та гібіскусом. Вона так трошки специфічно пахне, така, знаєте, наче гостренька трошки.
Класна, вона відновлює шкіру за ніч, просто наче ви прокидаєтесь з фотошопом на обличчі, у неї класна текстура, наче ви собі якийсь мус наносите на обличчя, і шкіра дійсно з нею прям дуже крута, класно наповнює, зволожує, розгладжує. Це взагалі прям дуже-дуже її люблю. Єдиний її мінус – це, звичайно, її ціна, бо коштує вона прям якихось нереальних грошей у нас в Україні. Я її замовляла на американській Сефорі, тому вона вийшла, мені здається, що 50% менше, ніж вона коштувала у нас. Але теж великий мінус, що вона велика. Її можна використовувати рік. І, чесно кажучи, за рік це було дуже важко, бо я відсипала своїй подружці, щоб, знаєте, чого добру пропадати. Ось, але врешті-решт ми її використали разом. І я би дуже хотіла її купити знову, але якби був якийсь маленький формат, то тоді б точно її купила. А в такому великому навіть не знаю. Але якщо ви придивлялись, якщо там дивились на неї, бачили десь, то однозначно раджу вам її спробувати, бо це дійсно одна з моїх найулюбленіших масок з усіх. І у нас залишилось зовсім трошечки. Тут вже залишились засоби з догляду за тілом. І перше у мене закінчився ось такий дезодорант. Я замовляла його на IHerb. Це бренд Arm & Hammer. Дуже крутий, він гелевий, не залишає ніяких слідів. Навіть що пише, що він без алюмінію, так. Класний, добре захищає, прям нічого поганого сказати не можу, тільки хороше. Класний запах ось цей, якийсь бері. Коротше, крутий, якщо ви шукали собі щось такого типу, без алюмінію, без всіх цих штук, то можу вам його радити. Він дійсно дуже хороший. Думаю, що обов'язково куплю його знову, можливо, якісь інші запахи, але у них там їх багато, щоб вибрати, тому можете зайти глянути. Але от сам формат, що він гелевий, це прям його основна, так би мовити, привілегія. А далі у мене два креми для рук. Перший це La Roche-Posay Cicaplast. Мільйон разів вам про нього розповідала. І в порожніх баночках, і в фаворитах, і прям, мені здається, у кожному відео люблю, обожнюю, буду обов'язково купувати ще. Зараз буде осінь, зима. Це просто те, що обов'язково повинно бути в моїй косметичці, бо без цього мої руки просто відпадуть сухими корками. Ось так. Тому так, люблю, обожнюю і обов'язково буду купувати знову. А от інший крем – це ось така малютка від українського бренду Hard Carpat, мабуть, що називався. Він дуже гарнюнький, мені дуже подобається. Але для моєї сухої шкіри мені здається, що він не робив На жаль, що нічого. От, тому якщо у вас просто звичайна шкіра і вам треба якось підтримувати, десь там зволожити ваші руки, то, мабуть, що він буде класно працювати, але я не куплю його знову, бо зі мною він не працює і мені не дуже сильно сподобався його запах. От знаєте, там є такий запах дитячого крему, от що, так, оце що мені схоже. Я таке не дуже сильно люблю, мені краще взагалі без запаху, чим з таким запахом, тому, на жаль, купувати знову не буду і, чесно кажучи, вам теж його радити не можу. І останні два засоби, які залишились у мене в порожніх баночках, оба від бренда The Body Shop. Перше — це Body Butter з ароматом манго. Він мені сподобався, дуже класний аромат манго. Знаєте, такий прям, ну, майже легесенький, не дуже нав'язливий, класний, сподобався. Текстура у нього, я би сказала, що більш легенька, тобто сухість моєї шкіри він не дуже вирішує. Але для повсякденного зволоження непоганий. Купувати ще раз не буду, саме в форматі Body Butter, бо мені здається, що мені потрібно щось таке більш плотненьке, особливо зараз на холодні часи. А от інший засіб теж від Body Shop – це лосьйон, і він мені теж здався не так, щоб дуже сильно, він зволожуючий, але не живить шкіру. Ось так буде правильно сказати. Класно зволожує, непоганий запах, але такий трошки специфічний, бо тут арганове масло і, не знаю, купувати знову точно не буду, бо ви бачите, я його не використала до кінця, тут вже пройшов срок придатності. Але що в ньому класно, це формат, бо коли ти видавлюєш, це набагато зручніше, ніж коли тобі приходиться так рукою його брати. А тут одразу там після душу дуже зручно так просто понажимати, і все у вас вже зручно використовувати. Тому так, на жаль, з цими двома продуктами The Body Shop в мене не сильно склалося, але дуже хочу спробувати у них ще якісь продукти, бо сам бренд мені дуже подобається, і я впевнена, що зможу знайти у них щось для своєї суперсухої шкіри. Ну все, порожні баночки закінчились. Я дуже сподіваюся, що для вас це було корисно. Можливо, ви саме зараз обирали, купувати чи ні якийсь із цих продуктів, і мій відгук допоможе вам в цьому. А ми побачимось з вами дуже-дуже скоро у новому відео. Я бажаю вам тихого і мирного неба над головою. І до зустрічі!
До речі, лайфхак вам. Оці баночки саме від тоніків Pixi дуже зручно буде потім використовувати як такі баночки з собою, щоб перелити туди шампунь чи кондиціонер. Тому будете знати і мати на увазі, бо це дійсно дуже-дуже зручно. І щоб не купувати нові такі баночки, можна використовувати ті, які у вас вже є.